Добрий вечір. Наразі знаходжусь в такому досить таємничому просторі і хочу запитати простора, яка таємниця дуже скоро вам відкриється. Давайте подивимось. Десятка жезлів в нас виходить, страшний суд на дні колоди, вісімка мечів, королева пентаклів. Дуже скоро вам відкриється інформація стосовно вашого призначення. Ви якось згадаєте на рівні душі, хто ви є в цьому житті. Тут така інформація, що дуже довгий період свого життя ви були як в якихось оковах. У вас було досить складне життя. Все, що б ви не робили, вам давалось тяжкістю, тому що ви проходили якісь кармічні пропрацювання, можливо, з минулих життів, або родові якісь кармічні пропрацювання. Ці моменти, вони тримали вас в обмеженнях довгий-довгий період часу. Тут можна сказати, що дуже скоро ваше життя розділиться на до і після. Той етап життя, який ви принесли, ті пропрацювання, ті кармічні моменти, які ви принесли в це втілення з минулого життя, наразі завершуються. Тобто все, що ви мали якби віддати в якості карми, якби кармічний борг в цьому втіленні, ви віддали. І цей період, він завершується. Ви виходите в свою чисту енергію свого призначення. Тобто ви повністю очищуєтесь і стаєте тією людиною, у вас відкривається той потенціал, з яким ви народились. У вас будуть наразі входити енергії, можливо, щось таке, от як ви себе в дитинстві відчували, ким ви себе бачили, як ви відчували цей світ. Оці всі енергії, вони наразі піднімаються з глибини, тому що весь мотлох, який ви мали пропрацювати в якості карми минулих життів, родови, родової і так далі, ви вже це пропрацювали. Паж кубків у нас на дні колоди. Так, у вас відкривається ваша дитяча енергія, а, тобто тут йде дитина. От ви народились, і ви чиста душа, дитина, яка прийшла в цей світ з якоюсь певною місією. Наразі вам відкривається ця місія. Ви виходите на свій істинний шлях. Давайте ще подивимось, що стосовно цієї... Ну, це якби було від вас закрито. Можливо, навіть півжиття вже пройшло, а цей момент був закритий, як таємниця. Таємниця Всесвіту для вас. І наразі вона буде от-от вже відкриватись, колісниця. Тобто ви прориваєтесь далі, починаєте рух ікс двадцять, тобто все, що вас тормозило, воно залишилось в минулому, і ви зараз будете йти в розвиток, в процвітання, в такі динамічні енергії, смерть сто відсотків. Ваша минула версія вас, вона відмирає наразі.
Ви, ой, мурахи йдуть, ви на правильному шляху. Тобто зараз ваше життя зміниться просто кардинально, кардинально. Що важливо знати тут нам? Десятка пентаклів, королева жезлів на дні колоди, сімка жезлів, четвірка жезлів. Вам варто знати, що ви молодці, ви повністю пропрацювали свої родові установки стосовно е, сім'ї, стосовно сімейних відносин. Е, те, ви пропрацювали те, що вам заважало на рівні вашого сприйняття, е, побудувати стабільні стосунки. Тобто, можливо, ви тягнули за собою дуже довгий час якусь модель сім'ї, яка передбачала нещасливі стосунки, якийсь там аб'юз або якийсь нерівноцінний обмін. Це йде геть. Все те, що вас закривало, ви з цього вийшли, і наразі ви готові, у вас така пробуджується пристрасна манка енергія, ви будете притягувати до себе обставини і людей, рівні вам. Тобто зрілих людей, благоприємні обставини, в яких ви зможете що? П'ятірка жезлів, королева кубків, лицар жезлів, верховна жриця. У вас наразі з'являються сили відстоювати свої кордони, боротися за своє кохання, боротися за своє щастя. Тобто ви маєте енергію це відстоювати. Ви наразі почнете дозволяти собі щастя і інтуїтивно відчувати, що ви цього достойні. І ви зцілюєтесь емоційно наразі. Тут ще йде стосовно призначення. У вас пробуджується енергія, яка здатна зцілювати людей. Ви наразі вже готові, і обставини будуть складатися так, щоб вас підштовхувати до того, щоб ту внутрішню мудрість, можливо, якісь езотеричні знання, психол... ну, можливо, ви цікавитесь психологією чи ще чимось таким, що може допомагати людям зцілювати їх долі, ви наразі почнете себе в цьому проявляти. У вас буде досить на це сили і впевненості в собі. Добре, а що стосовно, там у нас виходила модель сім'ї, пропрацьовані кармічні вузли, що чекає в любовній, в сімейній сфері, в сфері відносин з партнером взагалі? Закохані, імператриця, шістка жезлів, дев'ятка пентаклів. Наразі ви обираєте самостійно, ви відчуваєте це серцем, побути наодинці з собою. Ви вийшли в енергії імператриці, ви себе ціните, любите і вирішуєте не поспішати з відносинами.
Багато людей протилежної статі наразі будуть добиватися вашої уваги, але вам настільки зараз буде комфортно наодинці з собою, що ви не будете просто так когось до себе підпускати. Але вас це не тривожить, тому що ви вже будете чітко відчувати душею, що якщо ви захочете, то ви одразу зустрінете людину, яка вам потрібна. А наразі вам потрібен час для свого становлення, для своєї реалізації. Четвірка пентаклів. Так, наразі ви не будете дуже хотіти ділитися своїм ресурсом, але ви не переживаєте стосовно цього. Отакі таємниці.